Всім привіт! Сьогодні буде відео, в якому ви побачите мої руки, а також побачите апаратуру, якою я зараз буду користуватись і яку я хочу вам показати. І так, якось дивлячись на Ютубі ролики, я натрапив на цікаве відео, де показували гарні фото і відео у вінтажному стилі. Коли я поглиблено почав вивчати це питання, виявив, що всі ті відео і фото зроблені на радянські об'єктиви. Що ж, мене це зацікавило. В основному всі фото і відео показували на е, камерах Canon. Що ж, мені таку камеру дали. Ось це Canon E O S тисяча двісті D. А ще у мене була камера Canon вісімсот D, яку мені теж на деякий час давали. Тобто камера у мене була, залишилось питання придбати об'єктиви. І незабаром на O L X я почав такі об'єктиви придбавати. Це в основному зеркальні об'єктиви від Zenit, як то Helios сорок чотири два, Industar шістдесят один L Z, потім з'явився Jupiter тридцять сім A, до речі, олімпійський. Однак, вивчаючи ці питання, я незабаром побачив, що є й інші об'єктиви. Що ж, незабаром я придбав Зорки чотири з Jupiter вісім, Чайка два з Industar шістдесят дев'ять. Однак тут я стикнувся з питанням і проблемою одночасно, коли зенітовські об'єктиви із зеркалок запросто ставали на Canon за допомогою перехідника, правда, ось такого. Цей перехідник з чіпом, є у мене ще й перехідник без чіпа. І вони могли знімати на безкінечність, в той час як об'єктиви із дальномірок, так званих, могли знімати на Canon лише макро. Однак картинки доволі класні, і відео теж. І постало питання, що окрім зеркалки, потрібно ще й придбавати бездзеркалку. Коли я почав шукати бездзеркалки від Canon, вони всі страшенно дорогі. Я тоді подався на Fuji. Fuji теж видався дуже і дуже дорогим. Nikon він тільки недавно випустив бездзеркалки свої, тому залишалось Sony. Так як основою у мене було те, що будуть всі об'єктиви мануальні, тобто ось ці радянські об'єктиви, вони мають лише мануальні регулювання і закриття діафрагми також лише мануальне. Тому якість автофокусу мені була не дуже то й цікава. Мені потрібен був автофокус навіть контрастний, і головне, щоб працював фокус-пікінг так названий. У Canon тисяча двісті цього фокусу немає, у вісімсотому я теж цього фокусу не знайшов, тому я почав на Sony шукати і незабаром знайшов таку камеру.
Серед камер Sony це були Sony Nex, Sony п'ятитисячної серії. Спочатку я звернув увагу на Nex, проте там куча нюансів виникло. В основному це всі фотоапарати, які дуже і дуже експлуатувались сильно, і вони в основному всі пошкоджені. Тому я перевів погляд на п'ять тисяч. п'ять тисяч виявились дорогими, проте одного дня мені поталанило і я натрапив саме на ту камеру. От, власне, і вона. Вона виглядає, неначе щойно з магазину. Отож, Sony п'ять тисяч. Це камера, яка має ен еф сі, має Wi-Fi, має матрицю на двадцять мегапікселів. Вона має, правда, контрасний фокус на двадцять п'ять точок, проте для мене це не суттєво, так як в мене буде лише мануальна оптика. Зато є фокус пікінг і є зебра, якими я можу регулювати всі налаштування свої. Що ж, хочу вам показати, як виглядала Sony, ось ця, коли ви її щойно придбали із магазину і відкривали. Вас відразу зустрічала купа ось такої цікавої літератури. Кон-, до речі, конкретно ця камера була придбана за десять тисяч чотириста вісім гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році. Далі ви відкривали ось цей клапан і вас зустрічала камера. Вона була в пакеті, звичайно ж. Зараз його немає. Ось так виглядала камера, вона йшла із кітовим об'єктивом. До неї обов'язково додавались шнур живлення, шнур, який призначений для розеток азіатських. До речі, цю камеру випустили в Таїланді. Зокрема, в Таїланді ось такі розетки. Далі йде ось такий шнур для зарядки або для підключення до, е, вашого, е, комп'ютера. Йде ремінець на шию і йде ось такий блочок, через який ви можете заряджати. До речі, камеру цю можна заряджати і не виймаючи акумулятор із тушки. І мені це дуже подобається, на відміну від Canon. Canon постійно лише хочеш заряджати, батарейку відкриваєш, забираєш, ставиш на зарядку, потім знов вставляєш, закриваєш. Мені це не подобається. А тут все просто. Батарейку поставив, ось вона. Один раз сюди її заклав і потім лише відкрив дверцю Сюди шнур і батарейка заряджається. Ознайомлення з Sony Alpha п'ять тисяч хочу розпочати із цього об'єктива. Він йшов кітовим разом із самою камерою. Це кітовий об'єктив шістнадцять п'ятдесят о ес ес із світлосилою три і п'ять п'ять і шість. У собі він має стабілізацію оптичну, також у нього електронний зум. І мені це не до вподоби. Для прикладу, у Canon навіть з самої першої генерації цей зум іде ручний. І мені це більш подобається. Так само є ще одна генерація, це вже з двигуном ес те ем. Тут також ручний зум. До того ж, автофокус і стабілізацію можна ввімкнути і вимкнути. Якщо з автофокусом все зрозуміло, у Соньки його можна в менюшки змінити на ручний, то із зумом нічого не зробиш. Він тут тільки електронний. І до того ж, ці двигуни, які рухають цей зум, вони спричиняють гул, який легко записується на динаміки цієї камери. Камера зовсім маленька. Вона в мене поміщається ось в руці і важить трохи більше двохсот грам. Ось рядом дзеркалка від Canon. Це рахується компактна зеркалка, ось вона настільки більша. І по вазі вона десь важить в районі чотирьохсот грам. Якщо ще додати об'єктив, то ось так вона виглядає. Камера Sony. Що мені в ній сподобалось? Ось цей дисплей сподобався. Не в плані якості, в плані якості він не дуже гарний. Тут всього-навсього чотириста е, тисяч точок, і тут він слабенький. Особливо на сонці він дуже блікне і мало що помітно. Однак він класний тим, що переводиться ось в такий режим, і можна вести селфі і бачити все, що твориться на фотоапараті. В той час як ось цей Canon має неповоротний дисплей, і тут, якщо ввімкнув відео, то просто треба надіятися на те, що це відео записується. Canon вісімсот, до речі, теж мав поворотний дисплей, проте він не такий зручний. Тут компактність фотоапарату не порушується. Підняли вверх і все. У Canon екран вбік, і це створює, як на мене, незручність. Особливо, якщо поставити на стабілізатор, то виходить, що дисплей виходить вбік, коли це потрібно, і стабілізація порушується. І до того ж, коли ти ведеш блог, ти просто дивишся у об'єктив, і краєм ока ти бачиш, що твориться у тебе на загальному плані. Коли ж у вісімсотому дивишся на об'єктив, то очі постійно відволікаються і дивляться в бік. І потім, коли на постпродакшні це все дивитись, то виглядає не дуже добре. У цій камері мені не сподобалось кріплення на ремінець. Вони тут нез'ємні, я поки що не розібрався, як їх зняти. А так як ремінець мені не потрібен, я постійно все веду в руках, то коли йдеш, створюється такий неприємний е, звук, і я поки що не вирішив, що з ним зробити. Треба якось зафіксувати, бо відрізати не хочеться. Так як показано на відео, вони беруть, просто відрізають ось цей, це кріплення. Я цього робити не хочу. Значить, що тут є? Є спалах. Спалах, ось він. Він доволі цікавий, тому що його можна, коли робити фото із спалахом, відгинати доверху, і в таком, таким чином не буде таке плоске фото ваше. І башмака тут немає, тому що камера не передбачає професіоналізм, це камера для любителів. Ось тут два динаміка, я їх вже прикрив вітрозахистом, і цей вітрозахист частково працює. Вітер вже не так сильно задуває в ці мікрофони. По клавішах камера доволі проста. Тут є, як бач, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість клавіш. Проте мені їх повністю достатньо, і багато хто говорить, що ні, цього мало. Я по трошки побув з цією камерою, і мені цього, цих клавіш більш чим достатньо. Ось тут збоку відсік, де ейч ді ем ай і, і ще один роз'єм мікро ю ес бі, призначений для того, щоб передавати інформацію на комп'ютер або заряджати твій фотоапарат. Також тут флешка збоку. І це теж класно, тому що не потрібно кожен раз відкривати знизу дверцятку. До того ж, кріплення на штатив тут знаходиться, як бачиш, трохи повіддаль від батарейного відсіку. Тобто, якщо невеличка платформа, то це дозволить тобі відкривати і міняти батареї. Батарейки тут ось такого типу. Вони не дуже ємні, проте мені десь на годину вистачило. І що цікаво, що вони ось тут прогинаються. Я не знаю, це вперше батарейка, яка ось прогинається, якщо бачиш. Тобто вона всередині пустотіла і сама батарея займає небагато місця. І що класно, що тут відразу є місце, яке передбачає, що ти можеш поставити батарейку-обманку. Просто ставиш батарейку-обманку, звідси виходить кабель, і ти ставиш до ю ес бі або павербанка, або до ю ес бі свого зарядного пристрою і працюєш тоді із Sony скільки тобі потрібно. Проте я зустрів багато дуже інформації, що ця камера перегрівається. Я поки що з цим не стикнувся, проте я й не записував відео підряд, припустимо, двадцять чи тридцять хвилин. До речі, тут є Wi-Fi, є ен еф сі, так що це значно полегшує роботу. І зараз от я увімкну цю камеру. Ось тут центральна кнопка, вона відкриває меню. Вибачайте, що меню на російській, тому що на українській це перша камера Sony, у мене їх було дві, яка не передбачає українську мову, а на англійській я не дос-, не досить добре розбираюсь. Так от, ось меню, тут вибір режимів йде по колу, це зручно. От я знаходжу у ручній експозиції. Далі от меню клавіша є, яка відкриває безпосередньо основне меню. І воно, на відміну від менюшки Canon, навіть ось цього старого, мені подобається більше. Тут все мені зрозуміло і доступно. Сама камера має електронну стабілізацію, тобто у кіті є оптична стабілізація, плюс камера може працювати з електронною стабілізацією. Так само, як і вісімсотий Canon. Проте я робив тест уже з Canon вісімсот, і у плані стабілізації Canon більш стабільний, це тому, що він важчий. Тобто стабілізація виходить, що у Canon вісімсот краще. Як бачиш, дисплей ось такий. Зараз у тіні він виглядає класно, проте коли виходиш на сонце, то він е, доволі слабкий. Він е, блі-, бліклий, як можна так сказати. І навіть якщо сильне сонце, то приходиться ховатись, тому що він е, не дозволяє в повній мірі проконтролювати ситуацію. Як я і сказав, тут класно те, що є зебра і є е, фокус пікінг, який підсвічує, в моєму випадку я поставив червоним кольором. Режим зйомки тут проходить у ей ві сі ейч ді, тому що ем пе чотири це доволі слабенький режим, а от ей ві сі ді це повноцінний Full ейч ді йде. І є тут два варіанти п'ятдесят і двадцять п'ять кадрів. п'ятдесят кадрів йде через стро-, через строково, а двадцять п'ять кадрів построково, тому двадцять п'ять кадрів в пріоритеті. Ось вирішив тобі показати меню Sony і меню Canon.
Як бачиш, вони в деяких випадках схожі, в деяких випадках відрізняються. І от у плані налаштування е, сонівське ось це меню набагато інформативніше і мені сподобалося більше. Як бачиш, і Canon тисяча двісті, і Sony, вони приблизно одного року випуску. Canon дві тисячі дванадцятого, Sony дві тисячі чотирнадцятого. І тачскріна немає, що там, що там. Хоча це мені і не заважає. Тачскрін на цій соньці і не потрібен. Тут все доволі легко робити ось цим коліщатком. Як бачиш, коліщатком можна рухати менюшку швиденько. І все тут робиться доволі швидко. Якщо потрібно I S O виставити, ось, будь ласка, I S O до того ж тут більш якісно, сто, сто двадцять п'ять, сто шістдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста двадцять. І воно е, дозволяє більш точно налаштуватися. Також, якщо потрібно вибрати ось діафрагму або витримку, клавіша вниз і прокручуєш. І ось тобі вже і витримка, і діафрагма вибирається. Теж все доволі просто. Щодо додаткових клавіш, мені вони тут не потрібні. Ось цю клавішу знак питання можна е, функціонально перепрограмувати. Ось це клавіша е, фото, це є зум. Зум тут в трьох, в трьох плоскостях. Зум тут є, зум є на об'єктив ось такий, і зум є ще кільцем. Не знаю, для чого це потрібно, три зуми. Ось це клавіша відеозапису. Вона е, тут в зручному місці. Теж багато блогерів кажуть, що камера, що ось кнопка Movie в незручному місці, її важко нажимати. Е, вона, як на мене, в зручному місці. А то, що важко нажимати, певно, вони попадали на екземпляри, які вже бачили всі свої гаразди і негаразди, і, можливо, ця клавіша просто провалена всередину, тому дехто не може нажати от легенько клавішу Movie. Тут все, всі клавіші нажимаються легенько. І ось цей знак питання дає можливість подивитися різні можливості цієї камери, і ти, коли не маєш поряд нікого, просто нажимаєш на знак питання і ту чи іншу ситуацію можеш собі почитати. І це теж кльово. У Canon ось цьому цього немає. І так як це є Камера бездзеркальна. Я запросто можу юзати як дзеркальні об'єктиви, так і бездзеркальні об'єктиви із дальномірок. У цьому допоможе перехідник. Ем сорок два у мене вже один перехідник є від Фотга, а перехідник на ем тридцять дев'ять для дальномірок я ще чекаю. І чим буде класно ось ця, це поєднання, тому що е, ця камера мені дозволить на безкінечність знімати як дзеркальними, так і дальномірними об'єктивами. В той час як дзеркалка від Canon дозволяє користуватися лише дзеркальними об'єктивами, а об'єктиви від дальномірок у них перетворюються лише у макрорежим. Безкінечності нема. Тож, надалі, я думаю, тобі буде цікаво. Якщо, звичайно, ти теж цікавишся мануа-, мануальною оптикою часів Радянського Союзу і не тільки. Я хочу перетворити цей фотоапарат повністю на мануальний комбайн. І в цьому, у цій камері є все. Є фокус-пікінг, є матриця без дзеркала, є компактність. А що з цього вийде, обов'язково подивись у наступних моїх відео. До речі, це відео записано на iPhone одинадцять Pro. І знаєш, чому я не люблю, коли відео ось в такому режимі записується на, е, фотоапарати? Тому що ось тобі зараз відео на одинадцять Pro. Як би я не ставив фотоапарат, він не випадає з фокусу. Він постійно у фокусі. Якщо ж, е, люди записують на фотоапарат, то дуже часто фокус гуляє і навіть маленькі рухи перетворюють це у муки. До речі, зараз на iPhone одинадцять е, працює телекамера в програмі Movie. І ось ти бачиш таке приємне боке. Можна її швидко рухати. Фокус iPhone доволі швидко спрацьовує і дозволяє працювати швиденько, на відміну від фотоапаратів. Даний фотоапарат я теж продемонструю, звичайно ж, але ж ти побачиш, яка різниця. Тут контрасний фокус і він працює доволі мляво. До речі, я тестував Dual Pixel на вісімсотому D і в порівнянні з одинадцятим iPhone він теж відстає. iPhone реагує моментально. До речі, у комплекті з цим фотоапаратом, окрім пакету документів та коробки, йшла ще карта пам'яті на тридцять два гігабайта.
І ось така сумка від, сумка від Riva Case. Вона велика. Тут є кілька карманів. Призначених, припустимо, це для карт пам'яті. Тут можна ставити батарейки і сюди, власне, камера. Проте для цієї камери місце тут хоч відбавляй. І можна розмістити камеру разом з кількома об'єктивами. А тепер точно дякую за увагу. Дякую, що дивишся мій канал. Па-па.